Виконуємо номер 262 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкрити дужки. Завдання перше: 4 помножити на суму b і 1. Друге – 3 помножити на різницю m і 2. Третє – мінус 7 помножити на різницю c і 5. Четверте – мінус 10 помножити на суму 7 і а. П'яте – 5 помножити на суму мінус 1,4 і k. І шосте – мінус 8 помножити на різницю t і 2,5. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо та віднімання. Додавання та віднімання. Помножимо число, що стоїть перед дужками, на кожне з чисел в дужках. Я записала тільки розподільну властивість множення відносно додавання, відносно віднімання зміна йде тільки знака. 4 множимо на b буде 4b, 4 множимо на 1 буде 4. 3 множимо на m буде 3m, 3 множимо на мінус 2 буде мінус 6. Мінус 7 множимо на c буде мінус 7c, мінус 7 множимо на мінус 5 буде додати 35. Мінус 10 множимо на 7 буде мінус 70, мінус 10 множимо на а буде мінус 10а. 5 множимо на мінус 1,4, отримаємо мінус 7. 5 множимо на k буде 5k. Мінус 8 множимо на t буде мінус 8t. І мінус 8 множимо на мінус 2,5, отримаємо 20. Номер 262 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.